Вітаю, шановні друзі! З вами адвокат Demchenko. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як українцям правильно їздити на німецьких автобанах. Поїхали! Перше правило: на німецьких автобанах немає загально обмеженої швидкості руху. Є рекомендована швидкість руху в сто тридцять кілометрів, але це не означає, що водій повинен дотримуватись саме цієї швидкості. За виключенням тих випадків, коли на автобані є відповідні знаки, які обмежують певний рух у зв'язку з погодними умовами або ж на ділянках, де високий аварійний рівень. Тобто, в загальному, якщо немає обмежувального знаку, ви можете їхати без обмеження швидкості. Друге правило, яке ви повинні пам'ятати, це якщо ви їдете по автобану і ви хочете з нього з'їхати, ви повинні перестроїтись спочатку в першу праву полосу, потім за п'ятсот метрів починати зменшувати свою швидкість і за триста метрів включити правий поворотник. Третє правило, яке ви повинні знати. На німецьких автобанах, згідно ес те ве о, Straßenverkehrsordnung, діє правило правостороннього руху. Що це означає? Що ви повинні завжди їхати в правій полосі, крайній правій полосі. Це дуже важливо. Ліві полоси, вони предназначені виключно для обгону. І ви можете, наприклад, їхати в середній полосі тільки в тому випадку, коли права полоса зайнята. Точно так же ви можете їхати і в лівій полосі крайній, в тому випадку, якщо перша і друга полоси зайняті. Тобто, якщо є певний якийсь трафік на дорозі. Також ви можете їхати в середній і лівій полосі в тому випадку, якщо є тянучка, якась пробка. В цьому випадку так ви можете їхати. Як це працює, ми зараз з вами подивимось. І обов'язково також пам'ятайте про те, що якщо трапляється на дорозі тянучка, ви обов'язково повинні прижатися до лівої або до правої сторони і попередньо включити аварійний сигнал. Це дуже важливо знати про це. Ми виїхали з вами на автобан. Відразу ж кажу, що відеозйомка ведеться стаціонарною камерою, до якої я не маю жодного відношення, я не керую нею, можу лише розмовляти, керує нею окрема особа. Це для особливо прискіпливих та поліції. Тому розглянемо такий варіант. Ми їдемо зараз з вами по автобану в правій полосі. І нам необхідно обігнати автомобіль. Ось бачите, дивіться, людина обігнала нас і перестроїлася в праву полосу, незважаючи на те, що, в принципі, перед нею вже там є автомобіль. Ми хочемо обігнати. Включаємо поворот, обганяємо цей автомобіль.
в лівій полосі і перестраюємося знову в свою праву полосу. Тобто це потрібно розуміти, правило правостороннього руху. І доки е, я не доїду до тієї машини, я не маю права виїжджати в ліву полосу. За винятком випадків, коли е, ваш маневр вказує, що ви все-таки здійснюєте маневр. Тобто їзда е, здійснюється тут е, максимально наближено до правої полоси. Е, Насправді в українському П Д Р також є такі умови, що середня ліві полоси повинні бути вільні, якщо права полоса вільна. Але, на жаль, в нас ніхто до цього не прислуховується, не дотримується. В Німеччині все трішки по-іншому. Якщо машина обігнала, вона обов'язково перестраюється в праву полосу. Ну що, шановні друзі, це основні правила е, руху на автобані. Є інші правила, також, звичайно, багато, але це основне, що вам потрібно на даний момент знати, як правильно їздити на автобані. Пам'ятайте, що якщо ви будете їхати в середній полосі і побачить це поліцай Behörde, працівник поліції, то вам буде виписаний штраф, немаленький штраф. Тому завжди перестраюйтесь в праву полосу. Оці шахи дорожні, в які грають німці на автобані, вони можуть здатися дивними, але це виконання правила правостороннього руху. Обов'язково ще пам'ятайте такі правила, як те, що вам потрібно пристібатися паском безпеки, це особливо. Не можна брати в руки телефон під час руху. Якщо ви рухаєтеся взагалі по дорозі, ви не можете брати телефон в руки. Третє, пам'ятайте, що ви повинні пропускати поліцію, швидку. Якщо ж ззаді вас або спереді їде швидка з вімкненими маячками і сигналом, пожежна служба, поліція, ви повинні зменшити швидкість, прижатися до правої сторони і пропустити, максимально зробити все, щоб показати, що ви пропускаєте, включити аварійку. В таких випадках взагалі німці включають аварійку, призупиняються. Якщо це по вулиці, по якійсь там в місті ви їдете. Якщо на автобані, ви також повинні зменшити швидкість, прижатися вправо максимально, але так, щоб ви не виїхали на обочину, і пропустити швидку, поліцію або ж пожежну службу. Це дуже важливо, якщо не пропустите, в Німеччині дуже великі штрафи. Це основні правила, пам'ятайте про них. Безпечного вам руху, всього найкращого, ваш адвокат Demchenko.